Дорогі у Христі, знаєте, хресна дорога – це завжди такий стан душі, коли ми по-особливому переживаємо за Ісуса Христа, переживаємо за когось. Але знаєте, що Христос живе у нас. Ті, хто називають себе християнами, ті, хто є хрещені, ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І коли ми роздумуємо над Христом, знайте, що частина нас також іде хресною дорогою, також страждає, і також ми повинні співчувати не тільки комусь, собі. І кожен собі думає, ну я ж не був на Голгофті, не ніс хрест. Я не можу навіть собі представити, щоб я там десь поруч ішов з Христом. І знаєте, кажу вам, чи може, кожен із вас, крім Вероніки, рахувати себе дитиною, ні? Тільки Вероніка, бо вона, скільки тобі років? 7, бачиш, вона себе рахує дитиною. А ми вже великі. Ми вже себе не можемо рахувати. Точно? І тому я сьогодні хотів говорити про дітей, яке стосується всіх, тому що кожен із вас був дитиною. Але не кожен молодий зможе постаріти. Особливо наші воїни, які загинули. І інші цивільні жертви, які не змогли постаріти. Але дітьми були всі. І тому є річ в нашому житті, яка стосується всіх. Всіх без винятку, бо тому що ми всі були дітьми. Одні своє дитинство вже прожили, інші проживають, але всі ми були дітьми. І дуже є важно задуматися над тим, що все, що ми маємо сьогодні, все, чого ми досягли сьогодні, як би це дивно не звучало, походить з нашого дитинства. Коли ми, ще будучи маленькими, стали особистістю. Коли ми усвідомили себе, що я є, я маю тата, я маю маму. І наступне, коли дитина стає вже дорослою, це коли вона розуміє, що є смерть.
Перший раз, коли дитина усвідомила, що прийдеться вмирати, або побачила покійника і спиталася, що сталося з дідусем чи з бабусею, і усвідомила, що є смерть, от відтоді вже стала дорослою. А далі тільки досвід. Наука в школі, життєвий досвід, помилки, виправлення тих помилок. І суспільство завжди рухається, знаєте, ну, спільнота, ми живемо в спільноті, покликання до спільноти. І Господь Бог кличе нас до спасіння, і гідність нас до Царства Божого залежить від того, наскільки ми можемо жити у суспільстві. І якраз діти відбувають всі ці етапи становлення суспільного життя, адаптація до суспільного життя. Перша спільнота – це є тато, мама і я. Маленька спільнота, родина. І дитина вчиться тоді комунікувати з татом і з мамою. Ну, ще як бабка є, дідусь, братик, сестричка. І це є перша спільнота, це родина. Друга спільнота – це садочок. Там вже діти. Вихователька і діти. Нема вже там тата, мами, там інша спільнота. І вони вже вчуться там давати собі раду. Це моя лялька, віддай, а це моя. Вони там вже перші їхні конфлікти, формування. Друга спільнота – це школа. Далі ми об'єднуємося в спільноти, десь йдемо на роботу, ну там, де вчимося далі, то там вже студентська спільнота така сама, як шкільна, тільки трошки інакша форма вже там, більш відповідальності вже на студентах. І так далі. Ми постійно живемо в спільноті. Потім ми працюємо, кожен має свій колектив, в якому працює. Вчителі мають свій педколектив, медики групуються в свої групи, навіть політичні якісь там партії, ще там щось. Тобто людина постійно старається жити в спільноті, але в основі всього стоїть моя здатність бути у спільноті від дитинства. Як я тоді заклав свої відносини? Чи для мене ті люди, які мене оточують, мають значення, чи не мають? Чи я хочу разом з ними співпрацювати і будувати, разом з мамою допомагати мамі прибирати в хаті, варити, їсти, хоч дитина більше заважає, але вона хоче участвувати. Чи навпаки, користуватися тим, що мені все мають дати. І от звідки беруться в суспільстві чудесні люди, і звідки беруться паскудні люди з дитинства.
Тому так є важно, знаєте, у хресній дорозі, от єрусалимські жінки плачуть над Ісусом, тримають на руках дітей, ті за руку тримають дитину і співчувають. Ой, Боже, Боже, йо, як він страдає і мучиться. Але ті, що його засудили, це теж чиїсь діти були. Ті, що кричали, розпни його, розпни, тих підкупили, а ті просто полезні ідіоти. І їх просто накрутили, і вони там, о, розпни, розпни його. Ми теж бачили багато таких, яких кричали, Росія, Росія. Це теж чиїсь діти. І це наслідок отого з дитинства все походить. Ви скажете, та яке дитинство? Де дитинство, а де тут він? Здатність продавати починається в дитинстві. Сьогодні суспільство в нас, ми в стані війни. Але знаєте, дивишся так на світ і розумієш, що світ приближається до великої катастрофи без війни. Бо вседозволеність і неправильне сприйняття демократії, особливі права там дітям, здавало бися, дуже добре, все ставка на дітей, щоб діти добре ся вчили і так далі. Діти у школі мають більше влади, як поліцейські. Вчитель не має права зробити зауваження. Не можна дитину посварити. Не можна... Здавало бися, ми виховуємо добре майбутнє, правда? Підозріваю я, що буде велика катастрофа, яка не зрівняється з війною, через те, що ми опустимо виховання дітей без Бога. На основі любих принципів, яких там собі гендерних, шмендерних, попридумають все, що хочете. Будуть розказувати, які то правильні методи, але якщо там не буде Бога, і не буде Божої справедливості, не буде жертвенності, бо християнин не може себе називати християнином, як він не здатний на жертву. Чому церква каже, прийдіть до церкви? Бо треба прийти, це є жертва. Чому ми прийшли на хресну дорогу? Це також жертва наша. І молитва на колінах. Ну, це незручність якась. Але я показую Богові свою здатність на жертву. І якщо ми будемо дітей так виховувати, Що вони з дитинства будуть здатні на жертву, коли мама каже, це не можна. Це не можна тобі їсти, бо тобі це пошкодить. Або багато не можна. Каву тобі не можна дитину пити, ще там щось. І як дитина буде, як казала моя бабка Процика, знати зась, що то не можна, а то можна, то з неї щось буде. Вседозволеність і безнаказаність народжує страшних людей. Це з тих, яких починаються дуже-дуже страшні соціальні переступи, злочини. Це тільки іменно через тих людей починаються війни, через таких людей починаються зрадники, через таких людей, які без Бога, без нічого, які без моральних принципів, які не вміють здатність на жертву. Це ті люди, які мучать людей. Скільки ми маємо сьогодні задокументованих речей, де знущаються над нашими полоненими. І не тільки над військовими, і над цивільними. Що взагалі по Женевській конвенції не допускається. Цивільних не можна брати на підвали військовим, бо тому що це <laughs> для чого? Взагалі війна – це дурість, але мусить бути хоч якийсь порядок, навіть у війні. І коли я от, мені хлопці написали, сьогодні пише мені один товариш, був в полоні і розстріляли всіх тих його побратимів, його відпустили, розказував, чи що, чи як там. Ну, обміняли його досить того. Та він тепер все, каже, я не маю смисла жити, бо тому що мене відпустили, хлопців розстріляли і все. І він себе в тому, ну, дуже сильно винить. Я не знаю, в чому там його вина, але мене лякає звірство оцих озвірілих людей. Я не розумію змісту розстрілювати полонених. Як? Полонений, в нього вже нема зброї, він вже для тебе не складає ніякої загрози.
І це звірство береться, крім того, що упущене виховання, а далі соціальна обстановка. Що у суспільстві є цінним? О, я сильний, я можу тебе набити, то це, о, я важний. Чому ми не можемо змагатися у суспільстві, хто мудріший? Чому не змагатися, хто терпеливіший? Чому не формувати якісь групи радости? Люди, які хочуть бути щасливими, ми об'єдналися в групу, ми щасливі. Ми проводимо час. Ну, я зараз про дітей говорю, так? Ми граємо якісь ігри, ми якимись такими цікавими речами займаємося, які нас приносять нам радість. Ми перестали робити один одного щасливими. І коли ви є молоді батьки, маєте дітей малих, я до вас звертаюся, тату і мамо. Коли, тато, ти робив маму щасливою, спеціально прийди, зроби маму щасливою, щоб вона посміхалася. А ти, дорога матусю, молода мамо, чи вмієш ти робити тата щасливим? Чи ваші, коли ви зустрічаєтеся двоє, весь час ваші розмови у форматі жартів, веселостей, посмішок? Чи, може, завірилися такі і так хочете розказати, які ви злосні, як вас розстроїли і так далі? Діти дивляться на вас, що ви не даруєте один одному радість, ви не робите один одного щасливими, а підбираєте слова, як би сильніше один одного образити. І представте собі, яка у вас виросте дитина. Та така й виросте. Діти вчаться у вас. Діти беруть приклад із батька, із матері. І потім, коли ваша дитина попадає в суспільство, а там є хлопці, дівчата, які себе поводять недобре, дитина скаже, недобре так себе поводити. І коли таких дітей буде двоє, троє, добре вихованих, є нагода, що ми змінимо суспільство. Я вам так в двох словах за один раз розказав принцип, чому ми маємо такий стан суспільства, який є недобрий. Я, по-перше, дуже пишаюся нашим суспільством, бо у нас дуже багато є порядних людей. У нас чудесні хлопці, які стоять в строю. Я пишаюся цими хлопцями. Я з ними спілкуюся кожен день.
Я стою з високо гордо піднятою головою, бо я знаю, що у нас є чудесні хлопці, чудесні ті, які боронять нашу державу. В мене є дуже багато друзів, знайомих, волонтерів, які допомагають. Це показник, що суспільство якісне. Так. Але в нас є багато, багато є, як би то м'яко сказати, слимаків, та? Таких, що приспособленців, що ніколи ніде не участвує, ніколи тобі нічого не поможе, йому ніколи нічого не треба. Почалася війна, вони перші на вокзалі, вони перші в машинах, перші їдуть, тікають, тікають від воїн. Одні їдуть в цю сторону, ближче до лінії фронту, щоб захищати, а другі в другу сторону. Так, може бути людині страшно, може. Але кажу вам, емоція довго не триває. Тривалість емоції 1-3 секунди. Решту все шлейф, наслідок. От коли вчора там шахед прилетів, бабахнуло. Ну і скільки тривала емоція? Одну секунду. Бабах, ой, так присів трохи, бо дуже близько було. І все. А далі вже, то вже не емоція, далі це вже наслідки, так? Так же само і з війною. Бабахнуло, прилетіла ракета одна, друга, третя. Ну, встав, прибудився. Пішов, помився, подумав, так, що робити, куди, як далі поступати, почалася війна. А ні, в паніці, не виходячи із того стану, тікати, лишати, надіятися на що? А якби до твоєї хати прийшли якісь там злодії, а ти взяв через вікно і втік, лишив жінку, дітей і через вікно і втік. А що прийшли красти, я тікаю, що? Ми повинні цілому світу показати, що ми нація, яка вміє себе боронити. Ми нація, яка любить і шанує своїх дітей не для того, щоб їх огородити від проблем, а для того, щоб їх навчити до самостійного життя. І з дитинства вчити дитину жертвенності. А ви тепер, що стали дорослими, не забувайте, ви всередині теж діти, тому теж маєте нагоду, навіть коли ви вже старші, маєте нагоду повчитися жертвенності і тепер. Чи ви здатні на жертву? Чи ви здатні на молитву? Чи ви здатні заради когось поступитися і що зробити?
І це буде реальною нашою відповіддю правдивого християнина, правдивому Христові, який йде на Голгофту, з яким ми йдемо спільно разом, з яким ми, розуміючи, що Христос живе у нас. Ми, християни, що причащалися тіла і крови Христа, Христос живе в нас. Тому не плюйте на себе, бо хто не приймає Христа, не приймає науки, не приймає Христової, не приймає Христової жертви, він себе не приймає. Ті, хто безбожники, <laughs> ви не потріб для світу. Шукайте Бога, знаходьте Бога. І навіть якщо ми себе рахуємо християнами, але до кінця не пройнялися тим, що живе у мені Христос, як каже апостол Павло, вже не жию я, живе в мені Христос. Ніколи так нема такої можливості, так реально сформувати себе, оцінити себе, як у часі небезпеки, у часі війни. І сьогодні, незважаючи, де б ми не були, чи на передовій, чи десь тут, наприклад, в Дніпрі, чи в Івано-Франківську, чи у Львові, ми чуємо, що воно прилітає всюди. І Бог ще так показує, знаєте, цікаво, що згадав ситуацію, коли тут у нас в Дніпрі був випадок, коли занесли десь там воєнкому гроші, щоб не йти в армію служити, ну, щоб не забрали на війну. <laughs> Вийшов з воєнкомату і на пішохідному переході його машина збила. Називається «Боявся смерти», щоб не загинути на передовій. А так пішов би, підслужив, був би героєм, і родина би пишалася, а так ні в честь, ні в славу. І ще таких випадків в мене є багато. Людей, яких навіть я знав, яких недавно похоронили. Цінуйте життя, цінуйте той час, який Бог нам дає для покаяння. Той час, який нам Бог дає для духовного нашого перемінення. Перемініться.
Бо чим скоріше люди усвідомлять цінність життя і цінність свого життя, заради чого я живу, кажу вам, час, який виділений на війну, скоротиться, і перемога буде ближче. Так, вона залежить на 90% від наших військових. Решту там зброя, боєприпаси, керівництво, ну, там багато далі всього є, дипломатія, все. Але і дуже багато від того, що суспільство усвідомило, воно Боже чи ні. Воно має куди розвиватися. Війна дала йому корисний поштовх. Тоді війна і закінчиться. Тому молимося за нашу перемогу, молимося за наших військових, за всіх тих, кого ви чули сьогодні на хресній дорозі, за кого ми молимося. І нехай Господь Бог благословить і береже кожного з вас. Пам'ятайте, ми всі діти, ми всі Божі діти. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!